Росіянин Ігор Геркавий до Скаківки приїхав із особливим натхненням. Він вивчав і досліджував долю священомученика Аркадія. Говорить, життя цього святого – своєрідна історична повість. Дослідник зізнається, у Росії Аркадій Остальський – постать визначна. Він є не лише святим, а й історичним героєм.
И вот владыка Аркадий, он ставил интересы церкви выше своих собственных, выше даже цены своей жизни. Поэтому он оказался в Соловецком лагере особого назначения, и мы очень для себя отмечаем и считаем важным тот факт, что из всех архиереев, бывших на Соловках, именно епископ Аркадий Остальский пробыл там больше всех времени заключения. Всего на Соловецких островах он провел 9 лет. Причем бывал и в штрафных изоляторах.
Якщо дослідники розповідають про життєвий шлях Аркадія Остальського і для них він постать історична, то священники вище всього ставлять його святість. Для них він символ віри. Говорять, поклонитись іконі Аркадія – велика честь, тим паче, що неодноразово доведена її чудотворність.
Дуже багато чудес ікона сотворила, вона і мироточила, і до неї прикладалася і вагітна жінка, яка отримала благодать. І після цього ікона мироточила, і також дуже багато чудес сотворила ця ікона.
Чудотворність не лише в іконі. Життя Аркадія Остальського, на думку його земляків, є прикладом чудес, оскільки попри тортури і репресії він зумів вижити і не втратити віри.
От, звичайно, то є знаковий, там, такий, знакова подія. Вона поєднує, мабуть, що там, сказати, і вселяє все-таки віру, тому що нам в житті щось приходиться вірити в щось, да? От, а то є віра в Бога, але іменно подія, яка поєднує, там, сказати, сьогодення із тим прошлим, там, сказати, де дійсно люди так само вірили, так само відповідно, там, сказати, віддавалися служінню Богу, а служінню народу тому.
Повернення на батьківщину свого земляка в образі священомученика жителі Скаківки вважають великою гордістю. Свою шану і возвеличення Аркадія Остальського проявили у молитвах перед його іконою.